Продукти, які я спеціально замовляю, щоб полегшити собі життя та щоб моїй перебірливій дитині завжди було що їсти. Сьогодні покажу вам розпаковочку мого замовлення від Frozen Dozen на чек дві тисячі тринадцять гривень. Дівчата, скажу чесно, я не знаю, як би жила без ось таких лайфхаків, скажімо так. Дивіться, що у мене тут. У мене тут млинці, міні-млинці з вишенькою. Клас. Знаєте, що дуже класно в цих міні-млинцях? Що в них тонесеньке тісто, як домашні млинці, і дуже-дуже багато ягідок. Аделька обожнює саме такі міні-млинці. До речі, у Frozen Dozen зараз і до кінця серпня діє безкоштовна доставка по місту Одеса. Це дуже-дуже вигідно і зручно, тому, тому зберігайте, замовляйте також. Також Аделька моя обрала вареники з чорницею. У них дуже крутий склад, без консервантів, барвників і так далі. Я можу спокійно давати це своїй дитині, так, ніби це зробили, да? Я сама. У мене, на жаль, немає часу завжди там поліпити вареники і так далі, але обираю для своєї донечки найкраще. Також тут указано, як приготувати, навіть калорійність розписана, все є. Так, що у нас далі? У нас сирники солодкі. Ну, це, чесно скажу, це я для себе. Аделя моя сирники не дуже любить, а я дуже люблю сирники, і особливо у них, знаєте чому? Вони не забиті борошном. Блін, ви маєте це спробувати. Вони у них не забиті борошном, а такі прям, знаєте, такі творожні, прям такі справжні. Ой, ну а далі, <laughs> ну а далі моя просто любовка і моя всієї нашої сім'ї — це круасани. Слухайте, отак замовляєте круасани у них, випікаєте вдома дуже швидко. Я сама сьогодні ж, бачите, теж круасанчик. І вони не то, що не гірші, ніж в якихось закладах, в кав'ярнях, а навіть краще, такі маслянисті, хрусткі. Знаєте, ті, хто були в Парижі, е, зрозуміють. <laughs> Дуже-дуже класні. Я, до речі, прямо зараз хочу їх запекти. Далі для Адельки. Коротше, у нас така тема. Аделя любить рибу, але пам'ятаєте ту ситуацію, коли вона подивилась кісточкою бичка в закладі? Так ось, тепер вона хоче рибу, але вона боїться рибу їсти, бо їй здається, що скрізь є кісточки. І на допомогу приходять ось такі міні-котлетки рибні від Frozen Dozen. Дивіться, це дуже зручно. До кашки, до птіті мого улюбленого Аделькиного я, я роблю ось такі, ну, я роблю, ну так, я роблю, <laughs> майже я. Ось такі котлетки, вони такі малесенькі, класні, у них це з рибкою, а ще є такі ж міні-котлетки з кроликом. Для діток взагалі це вау-вау, дітвора буде задоволена. Далі, ще, ще тут ще для Аделі і для нас. Дивіться, для Аделі ще ось такі сосисочки індичі, дуже класний склад. Знаєте, що тут? Тут в складі лише індичка та сіль. Перевірено, смачно, дитина кайфує, корисно. І це для нас, ну подивіться, яка класа, класа, краса. Це ковбаса домашня, рублена, теж офігенний склад. Знаєте, зараз літо, сезон пікніків, ви можете брати з собою там на грилі, наприклад. Дівчата, так, пару хвилин, і я супер господиня.
Да, пахнет, что тяжело удержаться.
Так, давай пробуємо. Боже, вони такі м'ягусінькі. М-м, дивіться. М-м.
Ого.
Боже. М'ягенько всередині, скажи.
Угу, вообще.
Це дуже. Боже, як це смачно. Подивіться, який він всередині.